Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство в нелегкий такий для нашої держави час, ну а в цілому для всього світу, тому що все перевернулося з ніг на голову. Але ми сильні, ми переможемо, за нами правда і все буде добре. Друзі, на даний момент осталися ми з Надюшкою Сергійовою вдвох на господарстві. Леся Петрівна поїхала трошечки підправити своє здоров'я. Ну, а ми з Надюшкою тут хазяйнуємо, а Вірушка поїхала зі своєю мамою. Так що хай відпочивають від Шелудьків, <laughs> від батька і від Надюшки Сергійової мамуськи передавай привіт, а також привітайся з підписниками.
Слава Україні!
Героям слава! Всім доброго вечора і тихої ночі, хоч це ой, на даний момент дуже рідко виходить, але настане той час і все буде добре, буде тихо і спокійно, і ми заживемо ще краще, чим ми жили, тому що є багато роботи, не тільки фізичної, ну а і різної. Я думаю, що війна завершиться і все воно відрегулюється. Так що, друзі, на даний момент, е, не знаю, хтось скаже, ти, Шелудько, якийсь трошки неправильний, але ми отримали посилку. Я знаю, що в тій посилочці, маленька посилочка, є у мене один підписник. Я не можу говорити, хто він і що він, але я дуже-дуже йому дякую, що він у мене є. Е, скажу одне, його звати, ну не буду говорити, тому що я не питав, чи можна це казати, чи ні. Але так як він дивиться мої відео і на даний момент його нічого не зв'язує з домашнім господарством, от, але його дитинство пройшло то, також в сільській місцевості, в селі. Він знає, що таке село, яка це праця, і дивиться Шелудька, хоч зовсім, зовсім зараз працює в іншому напрямку, і він прислав мені подарунок. Він каже, я бачу, що ти носиш головні убори, то в тебе там руський воєнний корабль іде туди, не будемо казати, бо діти нас дивляться, то е- головний убор З С У. І він каже, це подарунки твоїх товаришів. Кажу, так, це подарунки моїх товаришів, тому що всі речі, які в мене є, ті е, камуфльовані штани, які я ношу, я їх вже ношу дуже-дуже довго, подарував мені один із моїх товаришів, не тільки по сільському господарству, а також по ютубовській лінії, але вони раніше почали цим займатися, це Олексій Саєнко. Ну, хто дивиться мій канал, вони знають його, є такий канал, він і вона, сільська сім'я. Я думаю, що це вже є не секрет.
Вони вже вийшли е, в ефір, відновили свій канал, а то в перші дні війни їх заблокували. Так що, друзі, Надюшка Сергієва там уже щось е, копошиться, щось відкриємо подаруночок, і це буде сюрприз для мене. Я зробив витримку і з Надюшкою вже, так сказати, до самого пізнього вечора вже будемо собиратися відпочивати. Але все-таки рішили. Я написав, можна я покажу? Звісно. Так що відчиняємо, чи відкриваємо, чи розпаковуємо. Розпаковочка. Так, друзі, Надюшка Сергієва тут уже керує. Давай, відчиняй.
Так мені ж теж інтересно. А ми з тобою, а ми з тобою будемо на двох носити.
Звісно, а воно подарунки завжди, завжди. Звісно, я, е, я ж тобі казав, ту е, кофту, яку мені подарувала моя ютубовська сестра,
А мені вона понравилась.
да, і з, е, там надпис іде Шелудько, і вона теж патріотична. О.
Я сказала, що я її теж.
Обожди, там щось ще є, да? Відчиняй, відчиняй.
Ні, це пакетик.
Це пакетик, акуратненько.
А, це цукерка.
Цукерки? А ну покажи, які цукерки.
Ну, це, е, це закордонні, мабуть.
А, це для вас, да.
Це таки, це е, цукерки, вони ще дуже корисні.
Куркума, да? Чи як вони там називають?
Я не знаю.
Ну, а тепер розпаковуй самий головний подарунок. Він в такому красивому пакетику. От. Ну, хто дивиться новини, хто состоїть в групах якихось, той знає, що це за назва. Так що це для мене дуже велика честь. Надінь, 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 я подивлюся. Хоч. О, що тут написано у нас? Написано Гетьман Іван Мазепа Ф двісті одинадцять. Так що такий у мене український ось патріот сидить, Надюшка Сергійова. І вона буде зараз для цієї людини, яка вислала нам цей подарунок. Чоловік дуже, <laughs> не знаю, для мене, я коли з ним спілкуюся, в мене мурашки по, по, по тілу виступають, і я кажу, Боже, як мені Бог допоміг зустріти вас на своєму шляху. Ну, Надюшка, в тебе взагалі все класно. Слава Україні, героям слава, сердечко. І такий е, головний, ух, класний такий, як воно правильно, убор буде.
Це буде парадна виходна.
Да, тільки парадна вихідна, понятно, що таку, е, таку, не знаю, як воно, картуз, кепка, капелюх.
В тебе всякі є, але такої ще нема.
Надівай, надівай, зараз будемо дякувати нашому підписнику. Я думаю, що якщо він дасть мені можливість, я йому потім колись...
Тут, е, бачиш,
Так, так, це корвет наш. Да. Чи як він правильно називається, тому що я не військовий. Є такий у нас, він ще отам, де конфети. Поняла? Отам він, откуда конфети, і там його роблять.
це туркіш.
<laughs> Да, да, Туркіш.
Це турецький.
Да. Не, ну корабль український, Гетьман Мазепа, Ф двісті один.
Ну да. А виробляла, мабуть, його там.
Ти думаєш, що якісний?
Ну, я думаю, да. Ну да.
Так що для нашого підписника ми зараз потренуємося із Надюшкою Сергією. Ми завжди цю пісню підспівуємо е, в машині під гурт «Шабля». Є така пісня «Єднаймося, браття, у лиху годину».
Е, Правильно, гімн називається, так? Да?
Ну да.
Да. Так що е, попробуємо це діло заспівати в перший раз під мінусовку.
Це гімн України.
Знайшли ми е, на телефоні, зараз підключилися через телевізор, хоч ми його тільки включаємо тоді, коли в нас проходить стрім.
Папа.
І тим кацапам, які нам говорили,
Я тепер ще його собі теж буду носити.
що ми дивимося якісь новини, що нами грає там е, наш президент.
Це гордість.
Да, президент наш, і хто йому там довіряє чи не довіряє, але він остався з нами і він воює, не дає нас поставити на коліна. Ну, якось так. Ми за Україну, ми нікого сюди не приглашали, щоб нам, нас знищували і стирали нас з лиця землі. Але хтось там говорив, не співайте. Пісня завжди об'єднувала і також оцих козаків, які на даний момент на цьому фоні. Пісня, вона допомагає жити, працювати і творити. Ну, а
Папа, носити такий головний убор — це велика гордість.
ти що такий класний, він тобі так іде, капець. Я, ну знаєш, подарки не одарки, але так як ми з тобою маємо сім'ю, фамилію Шелудьки, то ми можемо носити її разом. А також сьогодні нам мені писав, написав мені Юра Гуцук із Переяслава, що десь в Переяславський район переїхала з Запорізької області сім'я Шелудьків багатодітна. Ну, троє там їхніх дітей, і решта, я так поняв, вони ну, така сім'я, як воно там правильно називається, е, інтернат сімейного типу, я так розумію, фамілія
Три їхніх і сім не їхніх.
чотирнадцять їх, чотирнадцять, каже, чи сімнадцять, я вже точно не скажу, родина.
А, чотирнадцять.
Е, фамілія в них також Шелудько, звати її Людмила і також Петрівна. Ну, вони нас не дивляться, але якщо подивляться, їм великий привіт, респект, тримаємося разом, все буде Україна. Так що, друзі, зараз попробуємо це все діло запустити із Надюшкою і заспівати.
Ну, треба спочатку трошки потренуватися.
Та давай без тренувань. Каже, Надюха, на, на папка йти поміряй. Ну, папка, треба казати татко.
Татко.
Да, татко, батько, ненько. Ну, якось так. Ми тренуємося, я ж казав, я навіть підписався український ерудит. І по можливості, коли там щось викидають, пробую це все діло цього. Я, друзі, буду трохи підглядати, якщо можна. Але я думаю, нас сюди ніхто не буде. Ми співаємо не за гроші, ми співаємо для наших Збройних сил України, для всіх українців, підтримуємо їм настрій. Це також подарунок від моєго підписника із Запоріжжя. Так що, Андрюха, тобі, Іванюк, привіт. Дякую тобі за такий подарунок. Є в мене ще подарунок від його матусі, вишита сорочка е, синього кольору, е, ручна робота. Так що я вам дуже-дуже дякую всім, хто в мене є. Ви допомагаєте мені просто жити і не падати духом, хоч дехто знає, ну, не все так добре, як кажеться, знаружі, але ми знаходимо сили і працюємо далі.
Вопреки всьому, щоб не бути залежним від когось. Так що, друзі, я зараз попробую знайти слова, а Надюшка зараз отрегулює це все діло.
Співаємо.
Це так далеко, може якось ближче десь, чи що. А? Що, будемо стоя співати, да? І ти знайшла слова.
Мгм.
Так що, друзі, ми, е, ну, щоб на всякий случай попробувати, да?
Все, папа, давай мені кепку.
Любі мої діти, мила мама і тато, да?
А давай мені кепку.
Ну, а ну, нам все даю, даю. Так що, друзі, все, їдемо. Я просто буду на задньому плані стояти в Надюшки. Хай мамка там дивляться із Вірушкою, да?
Критикують нас, да?
А воно включиться?
Та я сейчас включу.
Треба хоч, хоч слова треба було вивчити, а то вже такі артисти з погорілого театру, да?
Да. Так, включаємо.
Якби це було караоке, було б набагато легше. Але в караоке тоді співає е, співак.
Так. А ми співаки, все.
Це ж треба наперед вернути, да? Чи це вже все?
Любі мої діти, мила мамо і тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашою землю, священну Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашою землю, священну Україну. На-на-на-на-най, най, на-на-най, гей, на-на-най, ла-лай, ла-лай, лай, ла-ла-ла-лай.
Вона буду підглядувати і нічого не видно.
Засіє степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не Зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! На-на-на-на-най, най, на-на-най, гей, на-на-най, ла-лай, ла-лай, най, на-на-на-най. Най, най, на-на-най, гей, на-на-най, ла-лай, ла-лай, най, на-на-на-най. Не плачте за мною,
Якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. От плачте за мною, якщо в полі згину,
все віддам за
любу неньку мою
Україну. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, друзі. Вибачте, що трохи накосячили, але ми є такі, ми є справжні, ми знімаємо своє життя. Отакі ми є. І щось коригувати, щось підправляти ми не навчилися. Я вже говорив, що в моєму там відео під коментарями, в коментарях е, пишуть там: Сергію, поміняй назву ві- цього, назву канала, там, в тебе написано по, е, на мові там, е, свинячі, хоч ми і свині краще балакають, да? Е, тобі ж на собачій мові е, виправ ім'я. Я кажу, друзі, я не вмію, я реально не вмію, тому що Сергій Сергійович молодший цим ділом займався, він мене.
Але ми це зробимо.
Але ми виправимося, ми просто боїмося нечаянно забанить канал. А також, фактично, ми просто зняли і виклали. Так що це діло ми знімаємо на даний момент. Скільки зараз годин? двадцять один тридцять вісім.
тридцять вісім.
І ми зараз просто на виворот показуємо, бо ми знімаємо на передню камеру.
Пів десятого, пів дев'ятого вже.
двадцять один тридцять вісім. Ми зараз виставляємо відео і виставляємо таким, яким воно є. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Мир, здоров'я і добра.
Слава Україні!
Героям
Героям слава! Як там Лера наша каже.
смерть. Е, Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть Російській Федерації.
Нації, смерть ворогам!
Все.
Слава Україні, друзі! Всім пока-пока! Миру, здоров'я і добра!